Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися рубрику «Перемога України». Подивимось, що заважає перемогти Росію, в якому стані Росія, російські військові, в якому стані українські військові, що взагалі відбувається насправді, чи все пропало, чи навпаки все добре. І перекриємо весь негатив, також подивимось питання про полонених. І все, як завжди, в нашій рубриці «Перемога України».
Що заважає Збройним силам України перемогти росіян? Які перешкоди? Скажіть, покажіть. Які перешкоди наших військових? І нема перешкод, шість жезлів, перемога. Буде перемога. Так. Верховний суд, вищі сили допомагають. Дивіться, боротьба темних світлих сил. Це вищі сили і дьявол. Що дьявол намагається ставити перешкоди. Карта Отшельник, щоб втримати ті території, які окуповані. І карта Мир. Що зараз іде боротьба за окуповані території дуже серйозна. І е, мир вже скоро. П'ять мечів. Угу. Секрет, таємниця в подвішеному состоянии, що ми зараз не можемо цю ситуацію зрушити, що ми не можемо всі території військовим шляхом повернути. Нам це дуже важко. Тому в підвішеному состоянии війна буде тягнутися доти, доки ми не звільнимо ці території. І вони будуть руйнувати нас доти, доки ми не звільнимо території. Навіть якщо ми зараз підемо на поступки заради того миру, що залишимо за ними окуповані території, але буде мир, це буде ненадовго. Будуть руйнування дуже швидко все одно. Тобто, поки ми цю владу не зруйнуємо, то ситуація, в якій ми зараз в підвішеному состоянии, що ми як жертви, що воно буде продовжуватися і продовжуватися. Так, карта Сонця, рицарь меча, погрози ядерною зброєю. Уміряність, що це стримується зараз. Ми жертви. Жертви цивільне населення, яке обстрілюють ракетами і дронами. Заложники. У терориста в заложниках. Так, заперечую, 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 заперечую. Тобто таємниця, секрет, подвох, то, що не кажуть, то, що скривають, то, що спрятано, що навіть якщо ми погодимось на мир і ті території, які ось зараз під рашистами залишаться у них, це не буде мир, це все одно буде руйнування дуже скоро. Отак.
Тобто у нас немає іншого виходу, як зруйнувати кремлівську владу, і перемога повинна бути справжньою, не по домовленостям. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю на голову ворогу. Все, що вони нам бажають, хай з ними стануться вищі сили. Прошу допомогу і захисту, дякую за допомогу. І прошу, приберіть перешкоди на шляхах Збройних сил України на перемогу. Відкрити всі шляхи нашим військовим, перешкод більше нема. І прошу Божого захисту для кожного воїна, щоб всі живі і неушкоджені повернулись додому. Буде так і так єсть. Буде так. Давайте подивимось, в якому стані зараз українські військові, в якому стані російські військові. Так, скажіть, в якій позиції зараз ми насправді? Ми йдемо до миру, робимо перешкоди ворогу, шлях відкритий до миру. Дуже багато, ну це дурак, це військові російські, що дуже смертей, ми дуже багато вбиваємо їх. Ось. П'ять пентаклей, у нас складності матеріального характера. Так, скажіть, покажіть. Нам дуже важко і складно. Із останніх сил. Це маніпуляція. Шість жезлів буде краще. Карта перемоги вийшла, що все одно ми перемагаємо. Навіть е, з усіма перешкодами, навіть з усіма е, ситуаціями, що нам зброї дають мало, по уміряності притримують зброю. Все одно ми перемагаємо. Тобто у нас не, не, не такий поганий стан, дуже важко. Ну, шляхи відкриті на мир, ми їх собі самі відкриваємо. Так, в якому стані зараз військові російські, в якому стані, давайте іншою колодою, російські військові, російська армія, в якому вони стані, що планують, обирають, щось обирають, напрямок, що вони далі будуть робити. Шість жезлів. Вони не можуть перемогти скрізь, вони обирають якийсь один напрямок, там буде спрямована вся мощь, карта звізда, щоб там перемогти на тому напрямку. Але це повільно буде. Також їм них не вистачає Не вистачає зброї, забезпечення, але в них трошки краща ситуація, ніж в нас. Але також в них є нестача. І також все повільно. Їм треба швидко, а в них оця перемога, яку вони планують, дуже повільно. Але вони збираються як перекидати війська на якийсь один напрямок, що там буде посилено. Треба перемога любою ціну, хоч яка-небудь. Двойка пентаклей. Страшний суд. Захист, наш захист, що по страшному суду отримують відповідь на свої голови.
Ніяких оберток, бумаг, все ставиться без бумаг, без обгорток.
Також якась уміряність будуть, напевно, домовляться про те, що не будуть стріляти якийсь час.
Єдине, що молоко може стояти в такому пакеті відкритому.
Що у нас у них
Можна поставити
уміряність і карта миру там і там, що буде ці військові дії як на паузу, поставлять на паузу. Заперечую, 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 заперечую. Уміряність і там, і там вийшла. Буде перемир'я. Планується, воно таки буде. Тут і тут уміряність. Бачите, однакові карти вийшли і туди, і туди. Уміряність, то, що будуть забороняти стріляти. Заборона на, на те, що стріляти. В нас буде мало того, що заборона, так ще й не дадуть чим, що навіть якщо ти хочеш, ти не будеш мати чим стріляти. В цих зброя буде, але також мало, і теж не можна, також не можна стріляти. Припиняться якийсь певний час поставки. Прибираю негатив, знімаю нулю, все зле лихе повертаю на болота. Там цьому негативу схорониться, нас більше не, не торкаться. Вищі сили, прошу відкрити шляхи для Збройних сил України, щоб перемогти росіян, а ворогам плани зруйнувати, і щоб вони тікали з нашої території, і щоб не було ніякої, ніякого бажання і можливості воювати на нашій території, щоб вони тікали до себе. Кидали зброю і тікали. Та буде так і так єсть. Ще хочу подивитися полонених. Полонені.
Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб всі люди, що опинились в російському полоні, цивільні, військові, діти, жінки, щоб вони повернулись додому. Чи є перешкоди, скажіть? Мрії, ілюзорний успіх, рицар жезлів, хтось вже помер, буде обмін. Будуть повертати чоловіків і жінок. Карта перемоги, повернення, все лихе залишилось в минулому. Повернуть дев'ять пентаклей. Ще одна частина якась залишиться. Великий обмін буде, одна частина ще залишиться. Про це будуть новини. І карта дому, що поїдуть додому. І знову дев'яточка, що дев'ять. Не всі, ще хтось залишиться. Нема що перекривати. Ну, разві що. Ну, взагалі нема. Минулому, то, що вже було минулому. Що хтось залишив нас. Деякі з полонених пішли назавжди. Смерті і карта, яка каже, що вони пішли назавжди. Так. Давайте щось перекриємо. Заперечую, заперечую. Але домовляються, щоб не нашкодити трошки. То, що негативне, перекриємо. Смерть в минулому нема сенсу перекривати, бо це вже відбулось. І це безвозвратної потері. На жаль. Так, вищі сили, прошу захисту, допомоги для всіх, хто опинився в російському полоні. Прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають поверненню всіх, що в полоні, всіх, що повернули додому, щоб росіяни віддали всіх людей, які в них в полоні, жінок, дітей, чоловіків, цивільних, військових, щоб всі були повернуті по Верховному суду. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Та буде так.
Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде добре, Україна переможе. І до зустрічі на каналі.